Божі слова на кожен день. У видіннях є багато шляхів до практики. Практичні вимоги, що висуваються до людини, також містяться у видіннях, як і робота Бога, яка повинна бути відома людині. У минулому, під час спеціальних зборів або великих зібрань, які проводилися в різних місцях, говорилося тільки про один аспект шляху практики. Таку практику мало бути застосовано в період благодаті, і навряд чи вона мала будь-яке відношення до пізнання Бога, оскільки видіння періоду благодаті було тільки видінням розп'яття Ісуса, і не було більших видінь. Передбачалося, що людина не повинна була знати нічого, окрім роботи відкуплення ним людства через розп'яття, і тому в період благодаті в людини не було жодних інших видінь для пізнання. Таким чином, у людини було лише мізерне знання про Бога, і, крім знання любові та співчуття Ісуса, у неї було лише кілька простих і мізерних речей, які вона могла застосувати на практиці, що було далеко не так, як сьогодні. У минулому, незалежно від того, яку форму мали її збори, людина була нездатна говорити про практичне знання Божої роботи, і тим більше ніхто не міг чітко сказати, який шлях практики є найбільш підхожим для людини. Людина просто додала кілька простих деталей до основи, якою були поблажливість і терпіння. Суть її практики просто не змінилася, оскільки протягом того ж періоду Бог не виконував жодної нової роботи, і єдиними вимогами, які він ставив перед людиною, були поблажливість і терпіння, або ж несення хреста. Крім таких практик, не було вищих видінь, ніж розп'яття Ісуса. У минулому не згадувалося про інші видіння, адже Бог не виконував великого обсягу роботи ще й тому, що Він ставив перед людиною лише обмежені вимоги. Таким чином, що б людина не робила, вона була не в змозі переступити ці кордони, кордони, котрі були лише кількома простими та поверховими речами, які людина могла застосувати на практиці.
Сьогодні я говорю про інші видіння, тому що сьогодні зроблена більша робота, робота, яка в кілька разів перевищує період закону й період благодаті. Вимоги до людини теж у кілька разів вищі, ніж у минулі періоди. Якщо людина не здатна повністю пізнати таку роботу, тоді вона не матиме великого значення. Можна сказати, що людині буде важко повністю пізнати таку роботу, якщо вона не присвятить цьому свої зусилля впродовж усього свого життя. Якщо в роботі завоювання говорити тільки про шлях практики, це зробило б завоювання людини неможливим. Проста розмова про видіння без пред'явлення будь-яких вимог до людини також унеможливить завоювання людини. Якби не говорилося ні про що, окрім шляху практики, тоді було б неможливо завдати удару по ахілесовій п'яті людини або розвіяти уявлення людини, а значить, було б неможливо повністю підкорити людину. Видіння – це головний інструмент завоювання людини. Але якби не було жодного шляху практики, крім видінь, тоді в людини не було б жодного шляху, яким іти, і тим більше в неї не було б жодних засобів для входження. Це був принцип Божої роботи від початку й до кінця. У видіннях є те, що можна застосувати на практиці, і точно так само існують видіння на додаток до практики. Ступінь змін як у житті людини, так і в її характері супроводжує зміни у видіннях. Якби людина покладалася тільки на свої власні зусилля, то для неї було б неможливо досягти будь-якої значної міри змін. Видіння говорять про роботу самого Бога й Боже управління. Практика відноситься до шляху практики людини та до способу існування людини. У всьому Божому управлінні зв'язок між видіннями й практикою – це зв'язок між Богом і людиною.
Якби видіння були видалені, або якщо б про них говорили без згадки про практику, або якби були тільки видіння, а практика людини була викорінена, тоді такі речі не можна було б вважати управлінням Бога. І тим більше не можна було б сказати, що робота Бога здійснюється заради людства. Таким чином, не тільки був би усунутий обов'язок людини, але це було б запереченням мети Божої роботи. Якби від людини від початку й до кінця вимагалася лише практика, без залучення Божої роботи, і більше того, якби від людини не вимагалося знати Божу роботу, тоді таку роботу ще менше було б підстав називати Божим управлінням. Якби людина не знала Бога, не відала Божої волі й сліпо виконувала свою практику невизначеним і абстрактним чином, вона ніколи не стала б у повній мірі кваліфікованим творінням. Отже, обидві ці речі є обов'язковими. Якби існувала тільки робота Бога, тобто якби були тільки видіння і якби не було жодної співпраці або практики з боку людини, тоді такі речі не можна було б назвати управлінням Бога. Якби існувала тільки практика та входження людини, то незалежно від того, наскільки високий шлях, на який ступила людина, це теж було б неприйнятно. Входження людини повинно поступово змінюватися відповідно до роботи й видінь. Воно не може змінитися за примхою. Принципи людської практики не є вільними й необмеженими, але встановлені в певних рамках. Такі принципи змінюються відповідно до видінь роботи. Отже, Боже управління в кінцевому підсумку зводиться до Божої роботи й практики людини.